Договір гідності заради сталого розвитку. План розвитку країни під такою назвою презентували в Івано-Франківську члени Несторівської групи, до якої увійшли незалежні експерти, активісти, теоретики та практики. На їхній погляд, саме цьогорічна зима є черговим стратегічним переломним моментом. І від нього залежить, чи буде країна розвиватися далі, чи продовжить стрімке піке вниз. Для того, аби вистояти, учасники Несторівської групи вважають, що Україна повинна рухатися
До так званої доданої вартості, до тої моделі, яку е, показав нам Майдан, де ми стояли різні, з різних регіонів, з різних релігій, з різних е, е, цих етнічних груп. Але ми вміли стояти. Це приклад доданої вартості, а не е, е, нульової суми, коли кожен дбає лише про себе, е, е, намагаючись виграти в іншого.
Водночас не слід покладатися на те, що влада почує громадянське суспільство та його вимоги.
На рівні слів е, влада нібито розуміє е, ці проблеми, але е, я так ставлю себе на місце, скажімо, президента чи е, прем'єра. Я думаю, що для них та система, яка є, і є, власне, владою. Їм здається, що якщо вони змінять цю систему, то вони втратять владу, вони втратять контроль над е, державою. Е, але насправді є інша система влади, яка успішно діє в сусідів наших, тільки не, не, не на півночі.
Саме тому громадянам на особистому рівні варто активно долучатися до змін нашої країни.
Ми маємо зрозуміти, що народ є владою. І те, що ми зараз називаємо владою, є органами управління, які мають виконувати ті функції, які ми маємо їм передати, як експерти середовища, як громадянські, громадські організації, громадянське суспільство зрештою. Тому не варто очікувати якихось змін від когось іншого. Є можливість, є знання, є компетенції, беріть ініціативу в свої руки, створюйте організації, ті самі політичні партії.
У соціологічному вимірі суспільство, особливо на Прикарпатті, має значні запити на інтеграцію до Європи. Проте, як і всій Україні, громадяни ще не готові ментально і мають активно працювати над тим, аби жити за європейськими цінностями.